Перші протирадіаційні укриття, оновлення харчоблоків, предметних кабінетів та масштабні ремонти закладів. Про те, як сьогодні відновлюється сфера освіти Чернігова, плани на найближче майбутнє та ситуацію по школах і садочках в цілому перед початком нового навчального року 20 серпня йшлося на загальноміській нараді. За словами очільника профільного управління, процес формування груп і класів ще триває. Однак вже можна говорити про зменшення кількості дітей як у дошкільних, так і загальноосвітніх закладах. Зокрема, в дитсадках списково очікується 6560 дітей, на 160 менше, ніж минулого року. У школах попередньо на 1100.
По школах станом на сьогодні в системі ICOM є дані 26 тисяч 13 дітей. В той же час значно збільшується кількість і дітей, і кількість класів дітей з особливими освітніми потребами. Фактично, якщо говорити до попереднього року, то у нас буде на 49 дітей з особливими освітніми потребами більше в школах міста, і ну, це загалом 348 учнів і 187 класів. Попередній навчальний рік було 299 дітей і 158 класів.
Що стосується садків, нині за підтримки ЮНІСЕФ в п'яти закладах – 64-му, 70-му, 72-му, 73-му та 75-му – ремонтують групові приміщення. В розпалі також повна комплексна відбудова садочка номер 19 на Подусівці. Проєкт, що реалізується завдяки партнерству з Латвійською Республікою та ПРООН. У чотирьох школах, що визначені майбутніми академічними ліцеями, місто облаштовує сучасні предметні кабінети, інформатики, хімії та STEAM-лабораторію з новими меблями, спеціалізованим обладнанням і технікою.
Із коштів те, що робиться з партнерами, дуже багато роботи проводиться з фондом «Актед». На сьогодні підписана угода і вже можна сказати, що приступили до роботи по 20-й школі, хоча з запізненням. Наразі підписана угода по 34-й школі і проходить закупівля по 33-й школі. В рамках цих трьох проєктів планується проведення великих таких структурних ремонтів з утепленням корпусів навчальних, з заміною вікон, де то є потреба.
Допомагає «Актед» із капітальним ремонтом харчоблоків у 20-й та 33-й школах. У 35-й на відновлення відповідних приміщень і потужностей вдалося отримати фінансування з держбюджету. Сам проєкт планується завершити до кінця 2024-го. Ще один харчоблок, який зміниться до невпізнанності, у школі номер 13. З його ремонтом, як і відбудовою всього закладу, допоможе швейцарсько-український проєкт «Дісайд».
В рамках співпраці з Дісайдом управління освіти реалізувало пілотний проєкт по Проведені дослідження аудиту системи організації харчування в закладах освіти міста, де було повністю проаналізовано і організація харчування в садочках, і в школах. І наразі фахівці опрацьовують можливі рішення по оптимізації і поліпшенню якості харчування.
Крім того, як повідомив Василь Білогура, в місті розроблене нове меню для шкіл відповідно до збірника рецептур Євгена Клопотенка і затверджених Міністерствами освіти та охорони здоров'я технологічними картками. А в трьох закладах, школах номер 2, 29 і 35, незабаром почнеться облаштування перших протирадіаційних укриттів. Для підтримки сфери освіти у створенні безпечних умов навчання Кабмін спрямовує місту майже 177 мільйонів гривень.